Мої вітання, друзі, всім, хто мене зараз дивиться. На завтра запланований дзвінок у Трампа і Путіна. Розмова, вірніше, да? Телефонна розмова запланована. Ну от е, спецпредставник Трампа Вітьков, Віткофф е, приїхав, повернувся назад, доповів, про що йшла мова. Трамп е, зробив паузу. Е, далі, видно, сильно психував, тому що е, наказав бомбити хуситів, на когось треба було, на когось треба було спустити свій пар. <clears throat> Ну, що ж він буде говорити завтра? Завтра Путіну? Путін, ну, ми знаємо, що, да? Я готов, но. А от що буде Трамп цікаво говорити Путіну? З якою промовою він визначився вже в цій розмові? Що буде говорити? Буде скандал. Швидше всього, що вони поскандалять. Знаєте що? Буде тягнутися все по поміряності, да? По, по помірності, з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Тому що розвиж... міняти ситуацію Путін відмовився. Значить, чого скандал? Тому що Путін відмовився, да, своїм бла-бла-бла міняти ситуацію. Тому що та гра, з якою вони визначилися з самого початку, і яку так сильно відстоював, ну, кожен з них, да, свою, як кажуть, вона зруйнувалася по десятці мечів, вона зруйнувалася. Зрозуміли. В домі, в їхній корпорації, да, случився, случиться скандал, швидше всього. Будуть говорити на підвищених тонах. І знаєте як, це немає єдиної точки, точки зору на вирішення питання. Ось так. Різні погляди або скандал.
Про те, з чим домовлялися, да? А домовлялися зупинити паузу, стати на паузу. Домовлялися ж, да? Пропонував е, старший, так би мовити, ну, один з, е, з них король мечовий, це той, хто, хто нападає. Я думаю, що Путін, да? Мечовий король і Єрофант. Єрофант, е, ну, він пропонував, робив пропозицію, давай зупинятися, так? Е, цьому мечовому королю. Але його пропозиція залишилася без результату. Без результату. Тобто Путін не погодився на зупинку бойових дій, не погодився на перемир'я. Дивіться, планували, план же ж був зупинитися, да? Завершити, перейти до мирної паузи. План був, планували разом. І ми ж успішно разом з тобою, да, ось разом, дивіться, вони навіть випали, разом з тобою планували ось це, да, мирну паузу. А тепер немає результату. Ми ж е, хотіли стабілізувати ситуацію, да? І все начебто було успішно. Ми м, йшли, да, до, до, до однієї мети – зупинитись, бо ми з тобою планували і домовлялися. Але більше це пропонував Трамп. Бо Трампу потрібна ця колісниця, потрібен тріумф у вирішенні цього питання. А результату немає, тому й скандал. Що скаже, що запропонує, що скаже Трамп Путіну? Що він скаже? А, програш, складай зброю, швидше всього. Да? Тут відібрана зброя, або скаже так, можливо, знаєте як, я ж відібрав зброю в Україні, да? Тепер хід за мною, я у тебе відберу зброю, у тебе відберу можливість воювати. І тут і так, і так може програтися. Да? Ну, вже для України вона вже програлася, він вже забирав зброю в Україну. Відібрана зброя. Відібравши зброю, да, своїм указом, відібравши зброю, Україні. Я створив кризову ситуацію, так? І цьому досить сильно ти радів, да? Ось сильно радів. І це ми вдвох з тобою спланували. Ну, тут іде карти розповідають далі, що він буде йому говорити. Да? Що він буде говорити. Ми ж з тобою спланували, що я відбираю, да, зброю, дивіться, моє рішення. І для тебе це досить добре, тобто устраю тобі свято, да? А ти, а ти, а ти не погоджуєшся на мирну угоду, яка мені як тріумф потрібна. Що далі? Тому оцим ось, оцій, знаєте, як дружбі, стосункам, да, може прийти край. Дивіться, тут, значить, може статися трансформація. Тобто, дивіться, він може сказати так, що з моїм указом може статися трансформація. Тобто я можу кардинально змінити своє рішення. Да? Ця смерть – це коли йде кардинальна зміна. Тобто можу створити кардинальну зміну для тебе. Да? Ну, трішечки як погрози. Я можу змінити ситуацію. Трамп говоритиме, це зміна ситуації. Я через свій указ зроблю трансформацію, зміню ситуацію і вже втрати будеш нести ти. Ось так. Тобто там так трішки, знаєте, як ти мене обманув. Да? Ми спланували, але ти не дотримався того плану, ти мене обманув, обдурив. Да? Тому що це, знаєте, тут присутня луна, тут зібрана, зібрана інформація, да? Тут якась є зібрана інформація по пажу. Але так, іще дивіться, я ще так скажу, що е, паж, е, тобто я зміню ситуацію, да, кардинально і зроблю слабким тебе вже всі ці історії. Ну, розмова буде, я думаю, що не, нелегка. Що далі? Що, про що будуть далі говорити? Про що будуть говорити?
Піду іншою дорогою. Да? Буду більше працювати, да? Тобто роботу спрямую на Україну, свою роботу я спрямую на Україну. І по факту можу піти, по тому факту, який стався ось з тобою, да, по твоїй відмові, я можу піти іншою дорогою. Я взагалі можу передивитися, взагалі передивитися той шлях, яким я йшов до цього. Тобто змінити систему цінностей. Це карта ще, яка говорить про зміну системи цінностей. Залишити все те, чим жив раніше, да, і, і, ну, ну, змінити систему цінностей, скажімо так. Буду працювати, співпрацювати з Україною, я зміню систему цінностей і так далі. Що далі? Так. Дипломатія. Значить, з тобою домовлятися, да, дипломати... Ти, ти, ну як, е, ти мене обдурив, карта, карта Луни. Ти мене обдурив. Ось так. Емоції. Тут кубки, багато кубків, тут емоції будуть просто зашкалювати у них. Емоції. Обдурив, дивіться. Те все, що ми хотіли, да, стосовно активних бойових дій, або ти мене обдурив стосовно тих бажань по активних бойових діях. Ти не зупиняєшся, да? Тому приймаю рішення, туз мечів, туз жезлів. Тому я можу активувати, активувати свою думку, активувати ідею, розпочати процес, процес досить печальний для тебе, да? І можу по-хитрому, по-хитрому змінити ситуацію. Да? Можу, я, я зможу змінити ситуацію. Я зроблю хитрий хід, хитрий, хитрим процесом, да, запустю, ну, запустю якісь процеси. Тобто я можу активувати, активувати е, ідею не зовсім приємну для тебе, запустити певні процеси. Зрозуміло, да? Що ще? Взяти ситуацію під контроль, давши, дивіться, тут, тут удар, да? Тобто нанести удар, трійка мечів. Тобто, дивіться, можу зруйнувати, да? Нанести, або так скажемо, нанести дуже болючий удар. У мене є всі сили, в мене є резерви, в мене є чим, да? Я зміню ситуацію, і я прийму таку, таке рішення, я зміню, зміню ситуацію, бо в мене є все абсолютно для того, щоб трійка мечів, щоб ударити тебе дуже боляче і збити з тебе корону.
Ну, е, знаєте, я думаю, що розмова буде, розмова буде досить, досить, ну, знаєте, тому що, дивіться, тут випала перша карта, це скандал. Це буде скандаліще просто там. Хоча мало віриться, він, ну, за- заігрує як цуцик перед Путіним, але ось карти, бачите, Таро говорить, говорить зовсім, зовсім по-іншому. Можливо, знаєте, так, бравада така буде, ос- ос- осміліє Трамп, таку, такою бравадою почне. Може, ударю боляче, да? Є чим. Що ще буде говорити Трамп? Він буде психологічно тиснути на е, імператора, да? Він буде психологічно, він буде залякувати. Тобто ударю, зруйную всю кар'єру, м, зроблю тобі башню. З- Іде психологічний тиск на імператора. Ну і буде ще дещо, м, таке, таке є, ж- є, є бажання, да? І буде ще в цій розмові щось е, таке, що Таро прикриває цю розмову. Щось, щось іще будуть про щось таємне, таємне е, говорити. Що на це Путін? Що Путін? М. Ну, Путін буде пропонувати якийсь новий, успішний проект. Давай, давай, Трамп, замутим еще одно дело, да? І знайдемо вихід з ситуації по отшельнику. От давай хорошо подумаємо, помислимо, як нам вийти з цієї ситуації, але так, щоб мені була перемога. Мені потрібен новий проект, і в цьому проєкті повинна бути моя перемога. Путіну потрібна перемога. Тому треба е, прикласти всі зусилля, щоб <clears throat> з цієї війни я вийшов переможцем, буде говорити Путін. І знову почнуть. Хочу почати все заново реалізувати дуже швидко. Хоче він швидко реалізувати новий проєкт, але вже переможний. Отак буде говорити Путін. Да? Хочу, да? От хочу новий проєкт, дивіться, новий проєкт переможний, реалізувати дуже швидко, розпочавши все спочатку. Ой, два маразматика. Давай співпрацювати, каже. Давай, давай будемо разом співпрацювати в цьому новому проєкті. Пропонує йому, дивіться, карта пропозиції. Пропонує співпрацювати на майбутнє, на перспективу. Давай разом, ми будемо разом. з- е, Це, ну, це, ну, це кончений. Пропонує співпрацю на майбутнє.
Безвихідна ситуація. У дьявола, е, у, у, у Кремля безвихідна ситуація. Путін буде роз-, Путін розуміє, що якщо Трамп втілить оці всі погрози, да, ось які, про які я е, вище тут сказала, то для нього, от диявол, да, то для нього складеться м, зовсім е, непроста ситуація. Е, Тобто він розуміє, що тут можуть бути ще застосовані до нього санкції, тут обмеження. Дьявол попадає, що, розуміє, що він може попасти в обмеження. Давай приймемо рішення. Е, ну, дев'ятка, м, десятка, десятка кубків. Давай створимо союз. А, е, значить, це ще карта союзу, да? Давай будемо разом. Давай створимо союз. Давай створимо союз, каже. Багато проблем назбиралося. Давай, давай разом будемо йти, да? Нести цю ношу. Ну і чим закінчиться взагалі їхня розмова? Взагалі їхня розмова чим закінчиться? Телефонна розмова чим закінчиться? Як підсумок? Ну що, е, зак- зак- закінчиться якимись домовленостями знову. Карта влюблених. Розумієте? Карта влюблених. М, Сильна, причому у них сильний зв'язок якийсь іде між ними, ви розумієте? Покричали, пошуміли, поугрожали. Один угрожав, інший пропонував е, ще якийсь проєкт. А знаєте, я вам скажу проєкт. Він м, пропонував союз, союз, щоб змінити господарську частину, який, якийсь е, проєкт пов'язаний, е, ну, економічний, скажімо так. Економічний проєкт, да? Разом е, дві економіки – це сила. Е, Давні друзі, да, ми ж, е, да, да, давні друзі, які можемо е, змінити стратегію і тактику, да? Поміняти світогляд в цьому світі, змінити світогляд в цьому світі через страшний суд.
Ви знаєте, все те, що вони розуміють обидва, що такий союз, знаєте, такий союз, він неможливий, тому що все йде по ілюзії. І вони обоє це розуміють. Шанс, шанс, є шанси зупинити війну, є шанс, з яким вони цілі, з яким вони визначилися, але будуть маніпуляції в цьому союзі. Ви знаєте, Путін буде маніпулювати до останнього. Він буде, він буде корчити з себе дурника, зрозуміли, да? Але все рівно, знаєте, вони визначилися, все рівно вони домовляться, домовляться, що треба буде, да, домовленості, що треба буде зупиняти війну. Зробити все можливе, щоб війна зупинилася. Ось так. Але за те, щоб піти на зупинку війни, цей Путін запросить якусь допомогу. Виклянче якусь допомогу, швидше всього, щоб змінити ситуацію, можливо, зняття якихось санкцій, тому що потрібні кошти, можливо, ще буде виклянчувати зняття якихось санкцій. І це вони домовились обговорювати, або, швидше всього, договорюються на, на, стосовно цього питання, і Трамп обіцяє подумати, з чого він може зняти, зняти санкції. Ось так може пройти їхня розмова. Я думаю, що ну, там будуть, звичайно, що таємниця якась іще, про що не офіційно не оголосять. Буде секретна частина їхньої телефонної розмови. Ну, частину, з частиною інформації буде, звичайно, що висвітлено через якісь офіційні сайти Кремля чи Білого дому і так далі. Але буде обов'язково ще таємна якась розмова між ними. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.